Всім доброго дня. У мене сьогодні пекельна кухня. Я зайнята повідлом. Тут вару, тут вже булькає, тут перетираю, коржі печу. В общем, вже впріла і вмліла, річки біжать. Анжела вчора привезла мені ще мішок яблук, і мені ще треба зварити її повідла. Вона не має коли, на роботі, дітки. А бабуся що буде робила? Так що я помаленьку ще і її звару. Так. Дивіться, як мені треба мішати далеко, воно так стріляє. Ой-ой. У мене така лопаточка, тільки короткий держак. Якби мені хто подарив лопаточку з довгим держаком. Так. Тут вариться. Отака у мене ложка, її вже п'ятдесят років, ще колись тато робив, з довгим держаком. Мені зручно. Якби ще мені ложечку таку з довгим держаком хто подарив, я була б вдячна. Хто вміє робити, хай зробить мені таку ложечку і таку кописточку, таку лопатку, тільки з довшим держаком.
Привіт всім глядачам бабусиного каналу. Вона дала мені таке доручення, щоб зняти, які кабаки, бо ми приїхали на дачу в інше село, тут, де ми прибирали весною і зимою вирізали. Треба нам було покропити дикий виноград, з яким ми боролися. Ось пульвізатор я щойно покропила, а Ігор робить ревізію. Де бур'ян також торчить, вирішив вирвати. Бур'яну майже немає, так, де-не-де. Так якось тут при заїзді амброзія така собі розрослася. Ну, в общем, де пропустили, можливо, коли сапали, а де вже й пізніше трішки взійшов бур'янець. Тож так, взагалі-то чисті.
Тож підемо трошки подивимося, що ж тут вродило. Чи буде що тут молотити, чи ні. Бабусі теж цікаво, бо вона тут була останній раз, коли ми сапали ці кабаки, більше не було. Ну, в заїзді тут добре, що ми повирізали дерева, то такого затінку немає. Ну, такі невеличкі гарбузики є. Думаю, що як впаде листя, то трішки буде веселіше. Ось туди є такі на купці. Так, забула стабілізатора. Руки трусяться. Буде у вас крутитись голова. Ось такі. А кропила я ось цей дикий виноград. Чи як він правильно називається, не знаю. Вигрібали ми його, виривали. Ось тут, хто нас дивився, весною ми наводили порадки. І дивіться, як воно знову заростає. Горішок який зрізали. Ось з нього лише сміття було і затінок. І ось так вже плететься знов до гори. То як його не покропити? Тоді знов не виведемо толку. А так покропили, думаю, посохне. Так кілька разів, можливо, ми його і позбудемося. Є більші, є менші. Але я оцього поки кропила, то така думки такі були у мене. Чи правильно ми зробили, що посадили тут гарбузи, чи ні? Тут город пісний. Він не гнояний дуже-дуже давно. Я навіть не знаю коли. Колись бабуся тримала корову, то, мабуть, тоді він ще й гноївся. Не фокусується, ось такі є. І ми тут зазвичай сіяли так, як далеченько їздити, так, щоб було без мороки, то сіяли то пшеницю, то ячмінь чередували. А є ось такий і спікся. Сонце на нього світило. Минулого року ми посіяли сою, але теж це було не дуже удачно, бо вона сходила не вся разом, а декількома заходами. Ось якийсь красунчик. І половину урожаю залишилося на городі.
Тож не дуже довольна я була результатом. Тепер весною в нас постало питання: або сіяти ячмінь, або знову сою. Дуже багато в цьому році хто сіяв сою, або посадити гарбузи. Ну, виходячи із того, що на сьогоднішній день у нас твориться з погодою, спека трішечки впала, але дощу ще так в нас і нема. Посуха. Все просить того дощику, завертається. Ну, ось у сусідів ще зелена, правда, стоїть соя. А дуже багато в кого прямо вже нижні листки сохнуть, вже все. Вона вже починає всихати. То я тако все ж таки притримуюсь думки, що, мабуть, зробили ми вірно. Я думаю, що буде трішки краще, ніж би була соя. Ну і ячмінь. Ячмінь теж у нас там наче й непогано вродив. Але, але. Тут ще й тако воно, як в ямі. Ось там, зараз попробую зблизити. Ось там то взагалі воно, ми й вирізали дерево, але воно так затіняє, що тим горбом і лісом. Ось туди ліс іде. То там геть маленькі. Так само і ячмінь, чи, ну, щоб не сіяли, воно все маленьке виходить. Правда, ми ще не знаємо, що в тих гарбузах, яке те насіння, чи воно не пусте. Але я думаю, що це було найкраще рішення. Не знаю, може й помиляюся. <laughs> Так мені здається. Так. Навіть я би сказала, що на таку посуху і непогано. І непогано. Є, трішки є. Є ще ось зелені, а є вже й жовті. Мабуть, у цьому році збирання гарбузів буде набагато швидше, ніж минулого. Ось тако якось є, і вони там нема, а тоді кубками. Ось дивіться, раз, два, три. Тут гарбузик і тут. Тож, думаю, щось довжні зібрати. Без урожаю не будемо.
А ось тут широколиста амброзія, яка викохалася. Зараз вирву. Угу. Хотіла вирвати, та й мусила зламати ту баделину, бо вона якраз у корчові. І щоб я її вирвала, то вирвала б з корінням і гарбузики. Ну, от якось так. Якось так виходить. Ну що, те, що мали зробити, зробили. Йдемо летіти додому. Бабуся там десь грається з варення. Неділя, вона то закривала собі, ну, на нашу родину. А тепер Анжелі хоче допомогти, щоб та не гаїла часу. Вона каже, а я що буду робити? Тож вона займається яблучним повідлом. Захмарюється. Можливо, ми все-таки дочекаємося якогось дощу. Так, не вспіли приїхати з городу, як уже гукає Ігор, що йди будемо випробовувати млина.
Я гукаю.
Ну да. Таке сьогодні викупили таке чудо. Побачили оголошення, подзвонили і поїхали, забрали. Думаю, що буде трошки, може, потужніше, як наша та кофемолочка. Має трошки швидше буде молоти. Побачимо. Не знаю, зараз буде пробний пуск. Я казала, що ще мені треба інструктаж провести. Тут кнопочки, кнопочки, кого я ще не, не в курсі. А, я думаю, на що, щоб мотор піднімався, це щоб надівати ремня.
Кнопочки. Сначала цю кнопку.
Подожди, я буду потім відео, може, передивлятися, щоб якщо забуду. Ага, спочатку. Ага.
Потім нажимаєш, держиш, поки не запуститься.
Ну, це так, як на циркулярці. Ще й стоїть неустойчиво. О! А куди буде падати?
О, сильно розмітається. Так, перебило бігом, але ми не відкривали, не дивилися, що там за сито, і, можливо, є дірочка, да, що це круп... проскакує ціле.
Та там не діло.
Ну, в общем, треба сито міняти і треба щось буде придумати із тим, що воно меле, бо то трошки воно так не підходить, звісно. Ну, нічого, трошки допрацює, та й буде, думаю, швидшечко, ніж було.
Ти диви, ще й, блядь, ну.
Так, зняв кришку. То, звісно, тут таке крупне. Прям ще ці, я не знаю, які вони. Таких ще й сипів не бачила. Із проволоки. Плетяне якесь воно, так? Так, крупне. То тут зернина проскочить, звісно, запросто.
А все одно диви, хуярить.
Так, поставили менше сито. Ось набрали відро зерна. Зараз будемо проводити експеримент. Цікаво самим. Наготовила ось телефон з секундоміром. Скільки ж знадобиться часу, щоб змолоти, яка буде фракція на цьому? Ну, це поки що найменший з того, що є. Зараз відклею заслонку і буду включати. Що, поїхали? Я трішки фальстарт на секунду, ну то ну, вже значно дрібніше є. О, пилюка йде. Да. З вигрузкою обміжки треба щось думати. сорок секунд. Ну, все одно, це трішки крупновато. Треба купити сито. Ну, цілого вже не попадається. І що у нас хвилина, а відро майже повне.
Ну ось, хвилина двадцять і перебите відро. Ну, все одно, ще трошки крупновато, так не буде. Купимо інше сито, таке, як нам підходить. Ну, вже буде молоти веселіше, звісно. Трошки швидше. Трошки доопрацювати і буде красота. Сьома година вечора, небо в нас затягнуте. Не знаю, по прогнозу обіцяють дощик. Якби ж це так і було. Ну, а в мене ревізія городами продовжується. Млинка вже випробували. Думаю, піду подивлюся, може є помидорки вибрати на якийсь салат. Взяла миску. Дивлюся, щось трошки є. Можна вибрати. А ще хотіла поділитися з вами, чи ж недаром я викинула гроші на ось цю затіняючу сітку. Чи недаром ми парилися на сонці, натягуючи її. Ні, не дарма. Тут під сіткою, ось вони собі потрошки достигають і немає припечених. Якщо де на великому там і є, то це ще припеклося до того, як натягнули сітку. Бачу, що треба нею запасатися, щоб якнайбільшу площу можна було накрити. А ось тут сітки вже немає. Ну, звичайно, не кожен кущ. Ті, що ще трішки стоять, то ти на ті ховаються. А ось де ліг, та й дивіться, печене. На сонці прямо спечене. І воно ж, поки буде достигати, вони вже будуть гнити. То я тішуся тим, що все ж таки не дарма витратили кошти, бо я сміялася, що купи на ці гроші помидорів і не морочи нікому голови. Але ні, треба зимою, можливо, вона буде дешевша, потрошки, потрошки ще купляти. Може, компактніше трішки буду садити, щоб більше накрити площі. То бачу, з такими погодами, як зараз, спеками, треба тільки притіняти. Ось тут крайній корчик, хоч і під сіткою, але на нього зразу шкварить сонечко, як воно розвертається. Тож, бачите, як печеться.
А тут прямо такі кущі, ну щось в'язу маловато. Це, мабуть, або ті ангел, або дельфін, бо я вже й не пам'ятаю, десь в цьому рядочках садила я й ті, і ті. Ну, щось такі, тільки кущі поки ростуть. А помидорок ще мало. Ну, ось така ревізія вийшла в нас сьогодні городами.
Так, вже включили в нас світло. Вечір, а я ще вару свої повідло. Показує, що буде дощик, може, на ніч. Чекаємо дощику всі. Всім на добраніч, тихої всім ночі.